Я пропрацював все життя водієм. В цьому місті прожив шістдесят років, проплатив налоги, і комунальне підприємство «Водоканал» зобов'язано дати мені води.
Кожен должен займатися своєю справою. Вілкул должен приймати громадян, Марков должен давати воду. Ми должны робити і платити налоги. Все. Вони обязані нам провести воду. Це їхня обязанность пряма. І все. І навіть, що б там вони не казали, це їхня обязанность. Вулиця Пирогова. Три місяці у нас немає води взагалі.
шестнадцатого февраля.
Потекла стара труба, яка лежала вже шістдесят років. От, і,
шестьдесят, шестьдесят, с пятьдесят девятого года.
значить, більше шістдесяти років.
Да.
Потекла труба, приїхала аварійка, перекрила воду і сказали, що ми не будемо вам міняти трубу, бо вона частна. Ця труба була положена іще в сімдесят якомусь году, мабуть, раніше,
В шестидесятом.
в шістдесятому году,
Мы заселились в шестьдесят первом.
бо у матері моєї сімдесят першого года ордер на цю квартиру.
Ну,
Вів воду, строїв домики і вів воду Дніпропетровський маслоекстракціонний завод.
маслозавод.
От, вони провели воду, хоча горводоканал утверждає, що ми її вели самі. Ми не могли її провести, бо це домики були квартирами заводськими. От, поэтому без розрішення горводоканала маслозавод не мог ніяк провести нам воду. До кожного дому була підведена колонка, а ми вже в хату заводили самі воду. Так, це колодець общий, да? Він вважається як.
Ні, це колодязь на водоводі, який йде по Сухебатора зверху, доходить до сюди і повертає вниз по Пирогова. І на оцьому углу наша врізка. Вона переходить через дорогу і тоді йде в ту сторону.
І йде там вдоль дороги.
От коли був мастер водоканала, вони перевіряли на цій трубі, тиск був чотири атмосфери.
Чотири.
На цій нашій трубі був тиск нуль вісім атмосфер. Чого в ній нуль вісім? Тому що вона забита повністю. Їй років та років. Більше, ніж мені, цій трубі. Тому вона должна вже десять разів списатися. Її відновлювати нема, нема смисла взагалі.
Да.
Це треба нову трубу кидати по, по дорозі.
Да, просто по дорозі, да, прокопати. Ми звернулися, попросили уполномочену, щоб вона
В колл-центр сначала, на горячую линию.
да, дзвонили в консалт. Да, і п'ятнадцять сорок п'ять.
Э, да, и пятнадцать сорок пять на это.
Вона нам позвонила з м, з ісполкома і сказала: ремонтуйте самі, прислала письмо. От, ремонтуйте самі. Ми,
То есть вы, вам скажут, что вы сто метров трубы должны сами ремонтировать?
да, ми самі должны вирить е, дорогу, прорить.
На, до- на дороге, где ездят машины?
Да, где ездят машины, мы должны прорыть дорогу, положить трубу, коло кожного дома зробити колодці, купити счетчики, тому що у нас із п'яти домов тільки у двох є счетчики. У, у, у Саші ось і у Шури.
Да, в доме.
М. І все. Е, І виходить, що е, ми от е, дзвонили в кол-центр, кол-центр направляє в горводоканал, е, писали письма, тому що вони не приймають зараз в зв'язку з воєнним положенням, треба тільки писати письма.
Я отсюда вот провела.
Уполномочена написала письмо в исполком, попросила, щоб вони нас взяли на учет, на баланс на свій. Вони сказали, поки ви самі не отремонтуєте і ще й не зробите кучу всяких там, е, в общем, там ціла, цілий список із п'ятнадцяти пунктів, що ми повинні зробити. <clears throat> І вони тоді нас візьмуть на баланс. Е, Ми знаємо, що ці вимоги незаконні. Вони пользуються воєнним положенням, не приймають, і навіть Вілкул не приймає, хоча він обязан це приймати. Хотіли записатися до нього, нам сказали, він не приймає. От, е, е, хотіли подати на суд, дуже дорого. Всі у нас пенсіонери, всі в цих п'яти домах живуть пенсіонери. От ми тільки проконсультувалися у адвоката, ми заплатили п'ятсот гривень тільки за консультацію. От. І він сказав, що можете подавати на суд, що все у вас на, е, все на вашій стороні.
І скільки людей е, от в такій ситуації тут на вулиці?
Ну, Саша сама, е, і рядом е, е, Олександр теж сам.
Через стенку.
Е, У Шури двоє, у Люди е, одна і у нас троє. Е, Значить, скільки?
Восемь.
Это вы сами все?
А кто ж? Я одна, у меня уже.
А, то есть это вы вот так с палочкой, вот это все за цветами, все?
Да. Огород уже ж не сажу, у меня сзади дома огород уже там. А шо ж, пока могла ходить, насадила, а теперь же ж надо за ним же ж ухаживать. Если не дадут воду, поеду в горсовет и сделаю поджог себя. Потому что так жить уже невозможно.
Ну, серьезно, то есть это вы говорите?
Я вообще человек серьезный, я.
Отакий купили душ, опускаєте його в відро і купаємося отаким образом.
То давай.
Оце у нас такі душеві зараз. Всі сусіди покупляли. Отакі і Люда, і Шура. І от. І оце ми так.
Собираю воду, бо надо і стирати, і купатися. А питьевую то ми в магазині купляємо, сейчас покажу.
А це з вами, з вами сусіди діляться, да?
Ну, соседи діляться. Три чоловіка со мною діляться. Ну, одне тільки плохо, що гроші не беруть, а мені стидно.
Значить так, от договор. Заключили договор горводоканала е, з Олександрою. Ось. Е, в- е, Вона купила цю хату ось в вісімнадцятому году.
Угу.
А От. І от в вісімнадцятому году в договорі, ось, о, пожалуйста, написано: усувати аварії і інші порушення порядку надання послуг, а також виконувати заявки споживачів у срок, установлений законодавством.
Да.
І цим договором. У них усе в договорі тут написано, що ми.
Тобто, згідно цього документа, труба їхня, да?
Да, вони труба їхня, і вони нам об- обов'язково повинні ремонтувати її. Но вони ось написали. Коли ми звернулися до них, це ось ось двадцять четвертого марту, шостого марта.
Це який рік? двадцять шосте нуль третє, да.
От вони написали: відповідно до правил, Кривбасводоканал, е, необхідно їм надати на адресу Кривбасводоканалу наступну документацію. Робочий проект, виконавчу схему зовнішньої мережі, топографічну зйомку масштабу один к п'ятсот з нанесенням на ній мережі водопостачання, з геодезичними відмітками поверхні землі і глибин колодязів. І оце вони все нам монтажну схему ось колодязів, запірної арматури.
А де тут, а де тут, е, тут десь написано, що труба не знаходиться на їхньому балансі?
Да, вони ось написали.
Де?
Ось, враховуючи, Кривбасводоканал не має можливості виконати заміну водопровідної мережі, яка не перебуває на балансовому обліку при- підприємства.
Угу.
Оце письмо уповномач-, упол-, уповноваженої, вона просила їх взяти нас на баланс.
Угу. Угу.
Оце письмо ось Сергій Волошиненко, начальник управління. Ваше звернення до на-, до народного депутата Юрія Корявченкова в документах архівного фонду.
Угу.
Е, от рішення щодо прийняття на балансовий облік, е, систем водопостачання по вулиці Пироговій не приймалися. Як це вони могли не прийматися, якщо тоді був завод? Масло, м, Дніпропетровський маслоекстракціонний завод. Де це в Совєтському Союзі могла бути частна труба? Є ще ось таке письмо від, е, Катерини Мурашової, голова Центральної міської районної мі-. Розглянувши ваше звернення в урядовий контактний центр, це було двадцять четвертого ось апреля.
Угу.
Е, з питання неякісного надання послуг, ну їх уже тоді не було. От, на вулиці Пірогова здійснюється від приватного водоводу, збудованого мешканцями вказаних будинків. І от вона пише, для нормалізації водопостачання Кривбасводоканал рекомендує виконати заміну приватного водовода. Получається, якщо так розібратися, Катерина Мурашова нам розрішила просто замінити водопровод. Ну, ось ще є письмо, ось Іван Карий, директор департаменту.
Да, і що він каже вам?
Він каже, це е, Люда зверталася до нього. Ваше звернення до Національної комісії, що здійснює до Ен Ка Р Е, Е, от, розглянуто.
Угу.
За результатами повідомляємо наступне. Стаття Конституції встановлює положено про те положення, що органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі у межах повноважень.
Ну, це вода.
Ну, да.
Дальше. А по суті, що він?
І знову направляємо вам копію відповіді Кривбасводоканала. Е, От, вони знову віддали все це в Горводоканал. І знову Горводоканал це їм ось Карому отвітив, що це наша труба, і те ж саме робочий проект, топографічну зйомку. Вони те ж саме Карому сказали, щоб ми зробили,
А ви, в- ну так, чисто для інтересу, рахували, скільки це коштує?
ой, там около чотирьохсот тисяч.
От, оці всі робочі проекти, топографічні зйомки.
Да, да. Нам сказали чотириста-чотириста п'ятдесят тисяч, тому що це все дуже дорого.
Будуть вони діяти в межах повноважень чи не в межах повноважень, по-моєму, мене це не должно хвилювати. Тому що я пропрацював все життя водієм, не будівельником, не маркшейдером, не геодезистом, а водієм. Я проплатив в цьому місті, прожив шістдесят років, проплатив налоги і комунальне підприємство «Водоканал», те, якому я платю налоги, зобов'язано дати мені води. Я бачу ситуацію тільки так. І моє діло чекати, коли вона буде. А як вона буде, це не моє діло. Оце все, це все порох, пиль, бумаги оці. Мене воно не должно хвилювати, тому що я не знаю, я в цьому не розуміюсь взагалі. У мене скінчилась вода, і я хочу, щоб вона знову з'явилася. Все.
І ще одне таке зауваження. Значить, е, ми проробили, м, прості люди начальниками не робили, <clears throat> но коли страні понадобився е, защитник, син розвернувся, і несмотря на те, що в нього бронь, бо він робив спасателем, і начальник сердився, що він пішов е, в армію, він розвернувся і пішов, тому що так треба було. І все. Тепер, коли нам треба, що нам треба вода, ха, оказується, треба е, якісь нам делать геодезичні зйомки. Хорошо, тоді я, значить, позвоню синові, хоча дзвонити не можу, напишу у вайбері йому і скажу: знаєш що, синок, бросай защищать страну, приїжджай, будемо делать геодезичну зйомку. Ти ж у мене спасатель, будеш нас спасати. А от так получається.
Ну, це смішно, але не смішно, якби.
Ну, ну, да, да, от именно.
Кожен на своєму місці повинен робити те, що він повинен робити, а не
Кожен должен займатися своєю справою. Вілкул должен приймати громадян, Марков должен давати воду, Ми повинні робити і платити налоги. Все, ми робимо, платимо налоги, все, наплатили, хай на яка пенсія є, така є. Ну, я, я ж кажу, що е, от, е, у Олександри Саша, скільки в тебе пенсія?
Четыре.
Чотири. От у чоловіка там п'ятсот.
Что я?
У нас лікарства, е, продукти і все, і комуналка.
Лекарства дорогие.
От, все. У нас е, немає там ні е, костюмів від Dior, ні, ні сумок від Versace там от якихось. От. Поэтому кожен должен займатися своєю справою. Ми ж нічого якогось сверхъестественного не просимо. Ми ж не просимо собі вертольот там или путівку якусь за границю. Вони обязані нам провести воду. Це їхня обязанность пряма. І все. І навіть, що б там вони не казали, це їхня обязанность. Коло краніка трошки перегнута.
Там я это.
Ні-ні-ні, ближе к крану.
Не-не-не. Вот там надо заизолировать.
Ближе к крану.